Херсонка Алла працювала на ринку «Кристал» 18 років, мала кілька торговельних точок і трьох найманих працівників. Жінка говорить, про демонтаж не попереджали.
Були цілі бутики, все було справне, ролети, столи, що там позалишалося. Там все залишилося на точках. Товар, звісно, той, що вдалося врятувати, ми вивезли.
Більшість людей, чиє майно лишалось на ринку, з Херсона виїхали, розповідає підприємець Ігор.
Десь у одному ряду приблизно десь 50 торгових місць, і це мінімум одна-дві людини. Ну і кілька рядів, ну тобто, я думаю, що 1000 це як мінімум. Це почалось у п'ятницю ще зранку, ну тобто активних дій не було, в п'ятницю тут було все очеплено, вже стояло кілька кранів.
Директор ринку Андрій Рембецький каже, бутики, які згоріли або вціліли після пожежі у лютому 2022 року, знесли. За словами чоловіка, голова міської військової адміністрації Роман Мрочко обіцяв залишити ті, які уціліли.
З адміністрацією ринку голова міська влада не зв'язувався, нічого не телефонував, не писав, от, не з підприємцями цього містечка. Площадь ринку торгового ТРЦ «Кристал» була пів гектара, от, земельна площадь. Вони розташовувалися біля 360 бутиків. Під час початку воєнних дій зі сторони Росії з 24 лютого на 25 произошла пожежа, вот, і вигоріла часть ринку, вот, постраждали бутики, більша часть бутиків вигоріла, залишилося біля 80 бутиків. Тут произошов злочин, був піджог, це состав преступлення, вот, і ми не могли порушати територію, де був злочин, і де була заява зафіксована, що у пожарників, що у поліції все зафіксовано, і ми не доторкалися.
За словами начальника міської військової адміністрації Романа Мрочка, спеціальна комісія оглянула ринок, вцілілих торговельних місць не було. Речі, які знайшли у двох із них, передали керівництву ринку «Кристал». Серед причин знесення – постійні пожежі на території, скупчення сміття та металобрухту.
Коли прийнялося рішення стосовно демонтажу, неодноразово були звернення військової адміністрації до керівництва ринку «Кристал», тому що саме ринок «Кристал» орендує цю земельну ділянку. Жодних договорів з приватними підприємцями Між міською радою і приватними підприємцями не є підписаними, виключно тільки з одним орендарем, а саме з керівництвом ринка «Кристал».
За відшкодуванням збитків, каже Мрочко, підприємцям потрібно звертатись до адміністрації ринку, адже саме вони мали попередити про демонтаж. За його словами, про роботи з розчищення території міська влада дирекцію «Кристалу» інформувала. Замість ринку тут облаштують зону для відпочинку, каже Роман Мрочко.
На цьому місці планується зробити пішохідну зону з майбутніми місцями для людей відпочинку, лавочки, фонарі. Можливо, буде, ну, безкоштовний Wi-Fi обов'язково буде. У зв'язку з чим буде повністю вулиця перегороджена, і тут зможуть люди вільно рухатися, відпочивати.
Підприємцям з «Кристалу» будуть надані додаткові місця на інших законних ринках Херсона, сказав голова міської військової адміністрації. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Ігор Печенко, Владислав Купрієв. Суспільне новини, Херсон.